Демонтували рампу, відправили її на ремонт. У Вінниці оновлюють елементи скейт-парку, що у центральному міському парку відпочинку, розповів Суспільному очільник дирекції парків та дозвілля громади Олександр Мельник. Ці фото 23 травня опублікували на Фейсбук-сторінці комунального підприємства. Ремонтні роботи планували провести торік, каже Мельник, але через повномасштабне вторгнення Росії не було фінансування.
Всередині рампи є дерев'яні перегородки, рейки, які теж деякі потрібно замінити, деякі згнили. Але в цілому плануємо вписатись в такий оптимальний бюджет, враховуючи і військовий стан, але так, щоб привести це все до якогось нормального, безпечного вигляду.
Також демонтують ще одну бічну рампу. Це два найбільші елементи скейт-парку, каже Мельник. Ремонтує Вінницька підрядна організація. Фінську фанеру, якою обшивають таке спортивне обладнання, закупили заздалегідь.
Для того, аби ось зробити ці рампи професійні, потрібно використовувати специфічну фінську фанеру. Вона має бути вологостійкою, стійкою до різного роду навантажень, до стрибків, ударів і інших таких моментів, які можуть пошкодити. А сама ця фінська фанера, вона є недешевим задоволенням.
З проханням реставрувати та розширити скейтпарк до мерії звертався вінничанин Ігор Наумчук. У березні він зареєстрував відповідну петицію на сайті міськради. Вона набрала 30 голосів з необхідних 350. Цитата.
Неодноразово під час опитувань молодь висловлювала масову активну зацікавленість в користуванні скейт-парком. Хлопці та дівчата в основному катаються по дорозі, а це недобре. Розширення та збільшення майданчику дасть свої плоди. Вінницькі підлітки зможуть розвивати своє хобі до професійного рівня.
Олександр Мельник розповідає, загальна сума оновлення елементів скейт-парку буде відома після завершення ремонту, бо можуть з'явитися додаткові витрати. Закупівля матеріалів обійшлася у майже 48 тисяч гривень. Завершити капремонт обох рамп і решти елементів планують до кінця червня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.